Попри застереження українських спецслужб про контроль соцмережі Telegram росіянами, він залишається соцмережею номер один, де українці читають новини та спілкуються поміж собою. І з початку жовтня Telegram почали блокувати на робочих комп'ютерах органів державної влади, сил оборони та на об'єктах критичної інфраструктури. Влада планує впровадити роз'яснювальну кампанію, що краще не пересилати і не публікувати у цій мережі, адже досі немає жодної інформації про систему власності. У Телеграму немає головного представництва, із яким могли б комунікувати правоохоронці. Натомість у Телеграмі повно пропаганди, фейків та забороненого контенту. Якою може бути протидія? Христина Величанська розкаже.
Київська школа економіки – навчальний заклад, в якому освіту одночасно здобувають вчорашні школярі та топ-менеджери компаній. Останні відвідують англомовні програми у бізнес-школі.
Як вести бізнес, тобто як можна покращити свої навички розуміння бізнесу, як закордонні ринки працюють і яким чином туди виходити.
Такі студенти зазвичай мають обмаль часу і вимагають безпечних умов для спілкування через соцмережі.
Ми використовуємо месенджери лише для інформування про якісь події, коли там починається курс, так, наприклад, або для взаємодії студентів між собою.
Ще нещодавно уся комунікація у бізнес-школі велась виключно через Телеграм, але із вересня від цього месенджера вирішили повністю відмовитись. Надто почастішали розмови про витік інформації та російське походження, тож спілкування свідомо перенесли у Сигнал.
Там це цілком зручно створюється база контактів, можна і редагувати повідомлення. Є от саме ці функції, які нам зручні, з відкладеними повідомленнями, каналами.
Чергова хвиля занепокоєнь Телеграмом виникла після одного із засідань Національного координаційного центру кібербезпеки при ер ен бе о. Очільник ГУРу Кирило Буданов вчергове підтвердив, російські спецслужби мають доступ до особистого листування, видалених повідомлень та персональних даних користувачів Телеграму.
Проблема в тому, що Telegram не шифрований месенджер. Це відкрито і для адміністрації Телеграму зміст повідомлень, і дзвінків, і картинок, медіафайлів. А також усі ці нешифровані повідомлення і трафік, він зберігається на серверах Телеграму.
Тож рішення не забарилось. Телеграм має бути негайно видалений із робочих пристроїв в органах державної влади, військових формувань та на об'єктах критичної інфраструктури. Адже це питання нацбезпеки.
Це і поширення шкідливого програмного забезпечення, дуже багато фішингових атак, Російські хакерські групи використовують Telegram як командно-контрольну інфраструктуру, тобто, коли вони заражають комп'ютери, вони віддалено керують ними через Telegram.
Як працює обмеження, уже можуть продемонструвати у Верховній Раді. Нардеп Ярослав Юрчишин навмисно влаштовує перевірку у власному кабінеті.
Робоча система, відкриті там закони. Бачите, все, що стосується державних і робочих комунікацій.
А ось і спроба завантажити небезпечний месенджер на робочий пристрій. Вона завершується для політика попередженням.
Ось можете прочитати. Доступ заблоковано.
Втім, таке блокування поки не загрожує пересічним українцям, адже в демократичній державі це щонайменше порушення права доступу до інформації, певні експерти.
Я не думаю, що Телеграм буде заборонений. Наразі я не бачу до цього політичної волі.
Суспільству спробують про загрози роз'яснювати. Це завдання вже доручили Мінкульту. Великі надії і на законопроєкт, який хоч якось може врегулювати діяльність Телеграму. Робота над ним ще триває, але, ймовірно, він передбачатиме,
Що мережа має мати зрозумілу систему власності. Друге, мережа має відкрите представництво. Це не обов'язково представництво в Києві, але якщо мережа цього всього не робить, вона отримує офіційний статус а, непрозорої мережі.
що означає заборону вести офіційну комунікацію через Телеграм усім владним структурам та політикам. Експерт із кібербезпеки радить, поки адміністрація Телеграму не зібрала на вас досьє, краще одразу звикати до альтернативних месенджерів.
Не хочете Signal? Окей, там немає каналів читати новини. Ну, тоді поставте WhatsApp, там є і шифрований месенджер сучасного шифрування, і канали, в яких можна читати новини.
Останні ж дослідження свідчать, Телеграм залишається основною соцмережею, де українці читають новини. Лише чотири відсотки громадян підтримують заборону месенджера. Половина користувачів засуджують втручання держави в роботу мережі, а третина готова навіть застосувати сервіси обходу, якщо його врешті заборонять. Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.